Щороку ми проводимо один раз на рік молитовний сніданок Прикарпаття. Цьогоріч в нас є дуже важлива тема – це є родина, життя, перемога. Перемога – це є наші військові і майбутні наші діти.
Боже Вседержитель, я дякую Тобі за те, що Ти зі мною і підтримуєш мене. Дозволь мені бути надійним захистом, щоб захистити свободу України та життя її громадян.
Благослови кожну українську родину, даруй любов, злагоду та мир.
Ми радіємо, що цей уже захід для прикарпатців став таким важливим, і всі хочуть прийти і в спільній молитві помолитися за майбутнє України.